Розпаковка біля вежі. Світуська, покажи це. Я нагадую, що вас вітає перша в Україні онлайн прийомка. Ось така у нас є посилочка. Зараз подивимося, що тут вийшло. На вагах у нас вітерець гуляє 4 грама, показує, ми таруємо ваги і починаємо переставляти. Так. Ми знаходимося у центрі міста Вінниці біля вежі, яка побудована в 1912 році, яка використовувалася як вежа і як каланча. Зараз вона вже як музей залишилася. Так. Так, дивимося, скільки. Зараз давайте трошки перевіримо магнітиком. І цього, напевно, латунька. Так, це латунь бронза, але ми, ну, скажімо так, клієнту повезло, що ми біля Вінницької вежі і <laughs> будемо важити все разом. <laughs> Так, зараз подивимося, скільки всього вийшло. Так. А ну, Світуська, покажи, яка крута плита. Зараз там ще на ній щось написано. Ми кусочок плити. Так. Такий-то, такий-то ВМ, ми не показуємо, картка номер, мідь 6 кг 350 грам, по 245 гривень на 1555 гривень. А ну ми ставимо. Давай тако переверну, я 6,35 такого, щоб не було видно його картки. 6 кг 336 грам. По 245 гривень, 1552 гривні. Скажемо, що все зійшлося. А я нагадую, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал. Ще Світуська хоче показати, яка красота, я забувся. <laughs> Світуська, ти кращий, моя любімка, глуши.